Доброго дня, ми з вами на С Т О Термінал. Ось це наші володіння. Покажемо вас, що в нас відбувається в нашому цеху, скажімо так. На стапельних роботах у нас з вами Ford EcoSport. По Ford EcoSport у нас е, не критичні пошкодження. Це підтягуємо праву полочку крила, збираємо автомобіль перед малярними роботами та віддаємо далі у фарбування. На цеху детейлінгу у нас Nissan X-Trail. По Nissan X-Trail у нас невеликий об'єм робіт, це було пофарбовано два елемента. Тепер будемо полірувати весь борт, тому що клієнт притерся до стовпчика бетонного. І ми тут можемо бачити сильні-сильні царапини. Ми з цим також впораємося. Наступний автомобіль — це в нас Audi A чотири в B дев'ять кузові. Ось така от красуня. На автомобілі досить великий пробіг уже, але вона виглядає, ну, в рахунок того, що власник за неї дуже дивиться, як нова. До нас цей автомобіль заїхав саме по комплексу фарбування заднього бамперу, фарбування накладки порога та комплексні послуги по детейлінгу, а саме полірування та керамічне покриття даного автомобіля. Наступний автомобіль — це в нас досить цікавий Ford Escape плагін гібрид. Що саме в ньому цікавого? Цей автомобіль — це не простий гібрид, це є заряджаємий гібрид. Тобто ось так оце ми демонтували саму батарею. Можемо пройти тут чуть нижче, ми можемо побачити, що у нас тут зовсім інакша форма днища. Тобто у нас є спеціальна ніша під батарею, як ви можете бачити. В звичайного Форда цього не передбачено навіть заводом. Ми можемо бачити тут високовольтні провода. Чому ми взагалі знімали батарею? Ми знімаємо батарею для того, щоб замінити повністю проводку, тому що проводка високовольтна батареї, вона, ну, її ліпше замінити ціляком на нову оригінальну, аніж перепіновувати, щось там колхозити. Типу, це досить-досить відповідальний елемент, і його потрібно замінювати повністю на новий вузлом. Такі от справи у нас по цьому Форду. Як це все зберемо, закачуємо антифриз в батарею та в автомобіль, і автомобіль вже буде їздити. І будемо його далі збирати і передавати в малярні роботи.